Всіх вітаю! В продажу у нас є ось такий Passat R-Line. Це дві тисячі сімнадцятий рік, Америка. Гарна комплектація, Full L E D оптика, передня і задня. Крутезні дев'ятнадцять колеса. Колеса, нова зимова резина. Авто приїхало з Америки з мінімальними пошкодженнями. Е, Було замінено переднє ліве крило, капот, бампер рідний оригінальний, вся безпека ціла. Ось такий він у нас гарненький. Full L E D оптика у нас позаду, Full L E D оптика у нас спереду. Просторий кожаний салон. Дуже великий багажник, чистенько, акуратненько. Ось такий у нас гарненький салон. Салон в ідеальному стані. На даному авто пройдено велике Т О. Е, Тормозні диски, передні, задні, колодки, все замінено, все новеньке. Як бачимо, мотор у нас шепче, все в ідеалі. Телевізор рідний. Це гарний мотор Gen три, один і вісім турбо T S I на сто сімдесят кінських сил. По салончику гарна магнітолка встановлена з великим екраном, це Composition Media. Є камера заднього огляду. В даному авто двохзонний клімат. Все у нас працює. На автомобілі сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, але автомобіль в ідеальному стані. Також, якщо у вас автомобіль Passat або Jetta або Tiguan і у вас встановлена ось така магнітолка, можете до нас звернутися, ми вам її прошиємо під Європу. Також е, на даному Passat у нас ось такий гарненький ключик в новому дизайні. На ваш автомобіль ми теж можемо зробити такий ключ. Якщо ви хочете придбати собі такий автомобіль, пишіть нам директ або дзвоните по номеру. Е, Для З С У у нас будуть знижечки гарні.